Понад дванадцять мільярдів євро – саме стільки фінансової допомоги отримала Україна від Євросоюзу за останні три роки. Велика сума і велика спокуса для корупціонерів. ЄС запевняє, гроші європейських платників податків надійно захищені від розкрадань. Контрольний механізм функціонує на кількох рівнях. Перший рівень – тендери. Нині в Україні Брюссель реалізує п'ятсот ретельно відібраних проєктів. Кожен з них моніторить окремий європейський менеджер. Це другий рівень. У разі підозр менеджер підключає третій рівень, замовляє зовнішній аудит. І якщо зловживання підтверджуються, то залучають Генпрокуратуру України та OLAF – Європейське відомство з протидії шахрайству. Через такий суворий контроль українські чиновники виявляють небажання займатися західними грантами. Мовляв, якщо шансів нагріти руки немає, інтерес до грошей ЄС втрачається. Утім, у деяких випадках винахідливі українці і тут знаходять лазівки. Підрядники часто у змові з відповідальними за це чиновниками виграють тендери і зникають з грошима. І коли ЄС вимагає повернути кошти, Україна змушена робити це за рахунок державного бюджету. Окрім проектних грошей, є ще й макрофінансова допомога ЄС. Її надають після підписання угод і меморандумів в обмін на обіцянки Києва провести реформи. Однак реалізація цих реформ блокується тими, чиї корупційні схеми або й просто бізнес-інтереси опиняються під загрозою. Тож навчені досвідом європейці дають гроші тільки після успішної реалізації попереднього етапу реформ. Так, у листопаді Єврокомісія не виплатила Україні третій транш макрофінансової допомоги у розмірі шістсот мільйонів євро. Бо з двадцяти чотирьох вимог Брюсселя чотири залишилися невиконаними. Але пропонувати гроші в обмін на продовження реформ ЄС не припиняє. Наразі Києву обіцяють пряник у розмірі майже двох мільярдів євро.